Коротше новини. Як наші військові святкували Новий рік? Навіть у найважчі часи військові не забувають про свята. На передовій, під обстрілами, вони все одно зустрічають Новий рік. Наші бійці не тільки не втрачають духу, а й діляться ним з нами, українцями. Вони записують відео з привітаннями прямо з фронту, вітають навіть орків і запускають по них ракети з написами «З новим дві тисячі двадцять четвертим роком». Багато з наших хлопців святкують другий Новий рік прямо з передової. Зе Ес У має не тільки незламного духу, а й чудове почуття гумору. Щоб нагадати окупантам, що вони на чужій землі, бійці Сил оборони встановили святкове дерево з жовто-блакитним прапором просто на трасі під Бахмутом, за шість кілометрів від позиції росіян. Орки не зможуть зламати наш дух, бо наш народ сильний і стійкий. Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях. Підписуйся на наші соціальні мережі, підтримуй українськомовний контент.